Привіт-привіт! І це друга частина відео про образи для мавки. І я хочу показати вам перуку під номером сто шістдесят. Вона має середню цінову вартість і є вигідною. У комплект входить перука, сіточка для зберігання перуки, шапочка для свого волосся і зіп-пакет. Загальна довжина волосся сорок один сантиметр. Має внутрішню фіксацію з потиличної частини, за допомогою яких перука регулюється по об'єму та підійде як для дорослого, так і для дитини. Вона виготовлена з якісного термоволокна, яке можна обробляти за температурою сто вісімдесят градусів. Також вона імітує шкіру голови на проборі. Є чубчик, який легко вкласти на дві сторони. Є дуже зручною в використанні, адже коротке волосся є більш практичним при активному використанні. Вона також є топом серед замовлень на образ мавки, адже має недовге волосся і є зручним варіантом для невеликого росту. І остання поки що у нашому асортименті перука під номером двісті п'ять. Вона також має середню цінову вартість, але є новинкою у нашому асортименті. У комплекті перука, сіточка для зберігання перуки, сіточка для волосся і зіп-пакет. Довжина перуки близько тридцяти дев'яти сантиметрів. Перука легко одягається на голову як шапка, гарно тягнеться по усьому об'єму голови та регулюється ступінь затяжки перуки за допомогою потиличних затяжок. Має об'ємне густе хвилясте волосся короткої довжини. Колір волосся яскравий зелений і є імітація шкіри голови. Перука виготовлена з термоволокна преміум якості, яке можна піддавати термічній обробці сто вісімдесят градусів. Має густе волосся та не просвічує сітку. Хоч це і новинка, але вже маємо перші замовлення від професійних аніматорів та для створення дитячого образу мавки.